Вас вітає Черкаська загальноосвітня школа номер дванадцять. Флешмоб до Дня захисників і захисниць України. У нас Україна в серці.
Усе моє, все зветься Україна. Буває, часом сліпну від краси. Спинюсь й не тямлю, що воно за диво, ті степи, це небо, ці ліси. Усе так гарно, чисто, незрадливо. Все як є, дорога, явори. Усе моє, все зветься Україна. Така краса висока і нетлінна, що хоч спинись і з неба говори.
чотирнадцяте жовтня – День захисників і захисниць України. чотирнадцяте жовтня поєднує в собі минуле і сьогодення.
Це день покрову Пречистої Богородиці, покровительки українського козацтва.
чотирнадцяте жовтня символізує зв'язок поколінь, невмирущість героїчних традицій нашого народу.
Зросло козацтво України, як промінь ясний з-поміж неба. В захисниках була потреба, і тут з'явився він, козак, сталевих шабель він мастак. Народ в обіду не давав, невпинно ворогів вбивав, за святу землю, матір, Бога.
Щоб зберегти безцінну волю, немало пройдено шляхів, лягло й немало ворогів. Та лиш козак стоїть понині на нашій славній Україні.
Ми, діти, шануємо мужність і героїзм захисників України і будемо гідною підтримкою в навчанні, спорті, щоб мати змогу розумово і фізично протистояти ворогам України.
Українські солдати, ти захищаєш рідну Україну. Ми вас чекаємо, віримо вам.
Перемога і мирні дні прийдуть.
А ви думали, Україна так просто? Україна – це супер. Україна – це ексклюзив. По ній пройшли всі катки історії. На ній відпрацьовані всі види випробувань. Вона загартована найвищим гартом. В сучасному світі їй немає ціни.
Сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає, сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає, Україно, будьмо, будьмо, гопа, гопа, віва, це моя Європа. Завітай у мій дім, я хочу бути другом твоїм. Пам'ятай, ми усі одна сім'я. Ти і я, посміхнись, не сумуй, посмішку мені свою подаруй. Ми зможемо все, якщо разом буде ти і я. Бо сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає, Україно, будьмо, будьмо, гопа, гопа, віва, це моя Європа. Сонце нам сяє, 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 сонце нас